Хіба може бути поганою гра, в якій потрібно пиздити русню?
Remember, no Russia.
З ігор, зроблених однією людиною, відразу згадуються Fez, Stardew Valley, Braid, Midnight Fight Express з цієї ж категорії, розроблена батьком-одинаком з Польщі. Привітулі, а от чи гідна гра стати на одну полицю з цими хітами, зараз розкажу. Кімната допиту. Головний герой сидить в наручниках та чомусь без верхнього одягу. Про підозрюваного майже нічого не відомо, тому детективи називають його привидом.
We're ghosts.
Весь сюжет подається розповіддю про події цієї ночі. Головний герой давно забув своє минуле, буквально. Та одного вечора до його квартири потрапляє дрон, так, звичайний дрон, та повідомляє, що якийсь бос з великої літери хоче підкорити місто та переконує, що лише ми здатні звільнити мегаполіс від потенційної тиранії. Та часу для цього лише до світанку. За цю ніч ми відвідуємо 40 різних місій, переб'ємо кілька тисяч гадів, у тому числі росіян, та розкриємо таємницю минулого героя, якого усі чомусь називають Бейбіфейсом. Якщо у вас не вистачає часу на ігри, то можу порекомендувати канал з нумограями MeliorMax. Автор емоційно і з гумором проходить ігри, часто про які ви навіть не знаєте. От ви щось чули про Forgotten Girl Mementos? Ні? А вона існує! Посилання на канал в описі, якщо вам сподобається, то можете навіть підписатися і передати вітаннячко від мене. Повертаємося назад до гри. Ігролад побудований на рукопашних боях з використанням усього, що не приклеєно до підлоги. Навіть можна підіймати зброю противників – кийки, палиці, весла, ножі, а часто навіть вогнепал. Він має обмежений боєзапас, поповнювати який не можна. Зате після відстрілу можна жбурнути у противника. І на паперах та навіть у трейлері це все виглядає досить динамічно та стильно. На практиці симбіоз рукопашного бою з чергуванням холодної та вогнепальної зброї лише зрідка складається в елегантний, але смертоносний танок, гідний Джона Віка. Збиваєш з ніг одного опонента, одразу ж контратакуєш іншого, відбираючи у нього ніж, який в ту ж секунду жбурляєш у противника з автоматом, того відкидає, полишаючи зброю на підлозі, підіймаємо вогнепал та кількома чергами зносимо решту противників. І все це під динамічний саундтрек, який щільно наблизився до DMC Devil May Cry. В такі моменти мимоволі кричиш в екран «Хочу ще!», але трапляються вони, на жаль, не часто. Практично всі бої проходять за паттерном два слабких удара і один сильний. Ну і жбурлянням там якогось стільця чи пляшки. Розробник зробив ціле дерево талантів, та на практиці бойова система не така комплексна, як у тому ж Сіфу. Таланти нараховуються після проходження кожного рівня, і здобути усі вміння раніше часу, просто нафармивши досвід, не вийде. Додаткові вміння відкриваються виключно по досягненню сюжетних точок.
Що нормальна практика для подібних ігор. Непотрібні таланти можна деактивувати, але витрачені бали за їх купівлю не повертають, тому думайте, перш ніж купити те чи інше вміння. А от над чим не потрібно задумуватися, так це над допомогою нашим котикам. Посилання на кілька благодійних фондів знайдете в описі до цього відео, вони там завжди є. А якщо вам подобається те, що роблю я, то на здачу можете підтримати і мене на Patreon. Новими патронами стали Адріан ZP, Сергій Волошин та Михайло. Це дуже приємно, дякую вам щиро за підтримку та за довіру. Місії в середньому проходяться за 7 хвилин, і протягом 40 епізодів нас протягнуть по десятку різних локацій. Від підворіть живих будинків та будівельних майданчиків до закритих клубів, рухомого потягу та навіть офісів розробників ігор. Цей рівень дуже смішний. Майже на кожній локації є місія з певною умовою. Це може бути падаючий контейнер, снайпер на гвинтокрилі чи пожежники, які поливають арену з брандспойта та збивають з ніг, якщо потрапити під струмінь. Та буває, що ці елементи погано збалансовані та бляха дратують. На одній з локацій по арені постійно їздить чопер і збиває з ніг, або ще гірше, тараниться в інші мотоцикли, що стоять поруч. Все довкола вибухає, і наш герой вибухає, і я, який сиджу перед екраном. І проблема не в задумі, а реалізації, бо проходження цієї арени затягується саме поганим зчитуванням руху мотоцикла. І не забувайте, що окрім транспорту на екрані з десяток ворогів, які в принципі не дають перепочити ні на секунду і можуть навіть нападати одночасно. Інколи дають покататися на водному мотоциклі чи постріляти з кулемета з рухомої вантажівки. Такі елементи добряче різнобарвлять ігровий процес. Босів у грі небагато, є канонічний бос-вертоліт та дещо екзотичне, типу комбайна. Цікаво, то Нива чи Дон? Я не жартую, і це доволі простий по механіках бос, як і все в цій грі, але складний у проходженні. Як на мене, гра переважно добре збалансована по складності, і якісь затики просто сприймаються як черговий челендж, який потрібно подолати. І все б так і було, аж поки справа не дійшла до фінального гада, власне, самого боса, з великої літери. Midnight Fight Express на власному прикладі показує, що загалом позитивні враження від гри можуть бути зруйновані абсолютно йобнутим фінальним босом, який нечесний і від якого взагалі просто палає все. Пам'ятаєте, як у класичних Mortal Kombat противник міг затиснути нас на краю арени й вовтузити до фінального подиху, без жодних шансів вирватись? Фінальний бос цієї гри постійно користується цим вмінням, збиває з ніг і лежачого б'є, не даючи змоги піднятися, або ж затискає у куту і робить те саме, ну, не дає вирватися. Я вже не кажу про повну хаотичність атак, які практично неможливо щитати, та півдесятка рядових противників, які постійно заважають, хоча по ідеї мали б дати нам якусь зброю для полегшення цієї битви. Не допомагає навіть револьвер, це єдина постійна зброя персонажа, він має кілька типів патронів, там електрошокер, дезорієнтуючий і кілька секунд перезарядки. Та лише на кілька секунд виводить з ладу рядових противників, а на боса практично не діє. Якщо той вже почав свою атаку, так навіть шокер його не зупинить. На вбивство боса я витратив близько 40 хвилин, і в рамах концепції гри, при якій кожна місія проходиться за 5-10 хвилин, це просто поганий баланс та викручування складності незрозуміло заради чого. Перебивши сотні та навіть тисячі противників, фінальний бос має бути складним та цікавим. Але ця складність повинна показати, що це лише фінальний бос, і він крутіший за інших противників. Але Якоб Дзвінель, розробник гри, чомусь вирішив, що ця різниця має бути як між дитячим садком, це прості противники, та залізною людиною, босом. Після проходження кожної місії отримуємо кілька баксів, за які можна відкрити скіни, а також нараховується рейтинг та відкриваються додаткові випробування та завдання. Це пройти місію за певний час, не пропустивши жодного удару чи без смертей, або ж зібрати всі колекційні предмети. Тут це золоті зуби, які випадають з противників, але щоб зібрати усі 10, потрібно пройти місію кілька разів. Та чи захочеться вам це робити – велике питання, хоча розробник зробив ставку на повторне проходження. Можна вимкнути всі діалоги та проміжні заставки, вони тут промотуються швиденько, як відеокасети. Також гра має кілька режимів складності та окремий, який дозволяє налаштувати параметри під себе, що теж повинно зробити проходження цікавішим. Ще трішки позитивчику. Подібна гра не могла обійти стороною культурний спадок кіно та ігор. Тут вам і Сини Анархії, і Кайлер Терден, якому потрібно натовкти пику, і Кінь Боджек, і Сплайсери з Біошок, і банди із Сан Андреас, і ще цілий вагон впізнаваних персонажів, подій та сеттингів. Навіть фантастиці знайшлося місце, але тут без спойлерів інколи гра справді дивує. Ну, позитивно, а не як з фінальним босом. Midnight Fight Express справді хороша гра з видовищним та часто адреналіновим мордобоєм. Та дрібні недопрацювання, клішовний сюжет, під час якого мимоволі викрикуєш
Оце так несподіванка.
та дисбалансний фінальний бос не дозволяють поставити гру в один рядок з хітами, які я перерахував на початку відео. Не забувайте про посилання в описі до цього відео і побачимося вже за секунду в інших відосиках. Бувайте. О, далі буде ще краще та ще цікавіше. Ледь не забув.